Я всіх вітаю зі святом захисника і захисниць, всіх, хто приймав і приймає участь в захисті нашої держави. Бажаю всім нам перемоги, жити під мирним небом, нашим дітям рости, радуватися життю.
Сили, волі і захисту Божого, ангела-охоронця за спиною і нашої підтримки.
Ну, здоров'я, скоріш би закончилося це все, щоб ми побідили.
Здоров'я і якнайшвидшої перемоги.
Вітаємо наших захисників зі святом. Бажаємо здоров'я, скорішої перемоги. Хай себе бережуть, себе і рідних.
І щасливі.
І саме головне – перемога.
Перемога, да, саме головне – перемога.
Тому що хлопці, не щадя своїх сил, здоров'я, боронять нашу державу Україну.
Та що, щоб швидше все закончилося і всі вернулися додому.
Щоб вернулися всі живими, саме головне, щоб ця війна бігом швидше закончилась.
Здравия и удачи. И чтоб Боженька за вами присматривал и помогал.
Нашим захисникам і захисницям хочеться побажати, звичайно, перемоги якомога швидше. І висловити подяку батькам за їхніх дочок і синів. І дуже шкода, що серед наших учнів, серед наших діточок вже є захисники, яких поруч з нами немає. Їм вічна слава. І ми будемо пам'ятати про них завжди. Дякуємо, батьки, вам за ваших діточок.
Шановні наші захисники, ми вітаємо вас з цим величним святом, бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги, дякуємо за мирні світанки, всього вам найкращого і повертайтеся додому живими. Слава Україні!
Хочу поздравити з Днем захисника, здоров'я хлопцям і швидкої перемоги.
Дякую.
Хлопці, ми вдячні вам. Стійте до кінця. Вони вас бояться, і ви вистоїте. А ми будемо вас згадувати з вдячністю все наше життя. Тільки дякуючи вам, ми живемо.
Сьогодні такий день, хочеться привітати захисників нашої вітчизни зі святом. Хочеться побажати їм здоров'я, Терпіння, наснаги. І хочеться, щоб вони повернулися живими, бо їх тут дуже чекають. Взагалі їм дуже велика подяка за те, що ми зараз не відчуваємо того, що рашисти окупували нашу землю, Савинці, і ми ходимо під дулом автомата. Ми дуже вдячні їм низько.
Шановні захисники та захисниці України, зі святом вас і найскорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава таким, як ви. Дякую вам за все, за визволення.